Олександр Шатохін. Найщасливіше левеня. У далекій африканській савані живе незвичайне левеня. Левеня, яке мріє стати музикантом. Майбутній цар звірів музикант? Це нечувано, шепочуться жителі савани. Тато лев дуже незадоволений, адже левеня повинне робити справжні лев'ячі вчинки, а не музикувати собі. Справжній лев повинен полювати, а ще голосно й виразно гарчати. Для майбутнього царя звірів тато лев навіть склав спеціальний список чеснот. Справжній лев повинен вміти голосно гарчати, полювати, незворушно сидіти, по-царськи мовчати, уважно спостерігати, не сміятися, коли смішно, не боятися, коли страшно. Справжній лев повинен бути чесним, сміливим, серйозним, справедливим, сильним, дбайливим, витривалим, ну і всяке таке інше. Але ж левеня не хоче полювати. Воно мріє грати в оркестрі. Не хоче гарчати, як інші леви, а любить співати. Так, так, левеня не хоче бути царем. Воно мріє, щоб уся Африка засинала під його ніжну та чарівну музику. Левеня переконувала в цьому тата, але він був непохитний. Ти ж лев, твоє покликання бути царем звірів і крапка. Ех, як сумно, коли ніхто тебе не розуміє. Ще й дощ припустив. Та що це за дивні звуки чутно крізь лопотіння дощу?
Ніби хтось плаче у страшних колючих хащах. Левеня миттю кинулось на допомогу. У хащах було темно й лячно. Левеня заграло, щоб відігнати страх. Аж раптом із заростей вигулькнув лисик. Як ти тут опинився? Запитало левеня. Я ховався від дощу і заблукав, відповів лисик. Я так налякався, а коли почув твою мелодію, пішов на звук. Дякую, що врятував мене, сміливий леве. Це все музика. А тепер треба вибиратися звідси, сказало левеня. Коли левеня і лисик вилізли із хащів, то побачили своїх батьків. Їх також привели сюди звуки музики. Тато лев збагнув, що в його сина велике й добре серце, і що він сміливий, як справжній лев, а ще дивовижний музикант. А серед левів це рідкість. Збігло багато часу. Левеня виросло і стало першим в Африці царем-музикантом. І це був найщасливіший цар звірів, адже він міг робити в житті те, про що так мріяв.